Повністю. Тепер історичний центр Варшави належить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Перший етап відбудови старого міста закінчився у липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Була готова історична площа Ринок і частина вулиць. Для музикантів і меломанів Варшава знана не лише класичними закладами, а й парафіяльним костелом Святого Хреста, де поховане серце Фредеріка Шопена. А про костел Святої Анни розповідають таку легенду. Побачивши незрівняної краси архітектурний витвір, Наполеон Бонапарт сказав: «Якби ця споруда могла вміститись у мою кишеню, я забрав би її з собою».
У Варшаві народились український диригент Володимир Пірадов та український вчений правознавець Сергій Канарський. Столицю Польщі справедливо називають одним з найкрасивіших міст Європи. Тут є на що подивитись.
Доброго вечора в прямому ефірі обласного телебачення «Галичина». Головне про, про головне в деталях. Ну, ми починаємо, власне, з прямого ефіру, з нашої розмови із поетом, громадським діячем Нестором Михайловичем Мартинцем. Добрий вечір, пане Несторе. Я знаю, що ви зовсім нещодавно повернулися з фестивалю, який відбувався в місті Краматорську. І, власне, забіжу наперед, наша Юлія Юськів буде спілкуватися з військовими далі. А зараз я б хотіла з вами поспілкуватися, мабуть, про те, що ж там, що відбувається, з ким довелося спілкуватися, з ким ви мали нагоду співпрацювати. Бо я так розумію, що від минулого року, з листопада місяця, це вже тривала співпраця.
Так, це тривала співпраця. Я був на благодійному фестивалі «Подаруй серце солдатові», який відбувався у місті Краматорську. Зібрані кошти пішли на лікування вояка, героя фактично України Романа Шевченка, який отримав вісімдесят відсотків опіків на війні. І там практикується так, що проводяться концерти, і крім того, ще торгують там книжками, торгують різними такими виробами самодіяльними, що люди виробляють і продають. Там як своєрідні ярмарки.
Такі, такі своєрідні ярмарки благодійні, так? Але в нас також відбуваються такі концерти, і мені цікаво, власне, як так сталося, що ви звідси, з Богородчанського району, ви потрапили туди як, як один з учасників, так, цього дійства, і взагалі, наскільки я знаю, це не єдина і не перша ваша співпраця. З ким? Хто ці люди?
У місті Краматорську діє Е, такий волонтерський центр під назвою «Краматорські бджілки», який очолює прекрасна жінка, прекрасна людина, волонтер Ірина Сидоренко. Ця жіночка навколо себе згуртувала людей, яким не байдуже доля України, яким не байдуже наші вояки, які воюють на фронті, і вони, що можуть, допомагають воїнам. У них є там е, прекрасний центр, куди можна приїхати, туди можна привезти різний там одяг, книжки, що там потрібно, залишаємо в цім волонтерському центрі, і приїздять солдати, фактично приїздять солдати і самі вибирають. Нам треба книжок, а нам треба, наприклад, сітки маскувальної, а нам треба ще щось. А ті замовляють, що нам треба, би приїхали митці, щоб поставили перед нами концерт на, на годину-півтора. І там цей центр, він велику дуже роль відіграє. Крім того, туди приходить, також працює з ними людина, яка керує греко-католицькими церквами, громадами у місті Краматорську і біля нього. Василь Іванюк, до речі, він з Турки Львівської області. І що я хочу наголосити, що греко-католицькі церкви.
І є громади греко-католицькі, є парафіяни в цих церквах.
І є громади греко-католицькі, є парафіяни, які туди ходять.
І, власне, теж я так розумію, що окрім допомоги військовим, мусить бути якась підтримка цих людей, так, нами, де громади більші, де греко-католиків більше. І, власне, в чому проявляється ця ваша підтримка, якщо вона є і така робота волонтерська?
Коли ми були першого разу, коли я був першого разу в Краматорську, то пан, значить, отець Василь, на моє запитання, що би ви хотіли, би ми, як будемо їхати слідуючий раз, би ми сюди привезли, він каже, їжі не треба, одягу не треба, це все є в цих хлопців. Я маю на увазі тих вояків, які там служать недалеко. І нам, знаєте, що треба, каже, ми будуємо капличку таку у Краматорську, і нам потрібно чашу або Євангеліє, щоб ви могли привезти, або щось таке до церкви. Я тоді не знав, чи вдасться це дістати і так далі. І я кажу, добре, ми, я постараюся. Приїхавши додому, я переговорив, тут є така чудова волонтер Галина Миколаївна Пантів, яка займається волонтерством. І коли ми почали з нею говорити, я сказав про цю річ. Вона каже, я вам передзвоню. За декілька днів мені телефонує і каже, не буде чаші або Євангелії, буде і чаша Євангелія. І потім вона мені сказала ще більше. Каже, ми збираємо вже ікони. Ми збираємо ікони і ми збираємо рушники на ці ікони.
Угу.
І ми збираємо сорочки вишивані для солдатів як обереги. Ви розумієте, це вона мене просто...
Ну, наші люди такі, бачите, що їх двічі просити не треба і додатково просити не треба. Це тішить дуже, так?
Так, я хочу сказати, що вона переговорила, там вона співпрацює з директорами автошкіл, які просто Я не сподівався такого. Кажуть, що треба ще, ми, ми все це, ми все купуємо, ми все даємо, ви туди відвезіть, щоб люди мали. Люди почали в Микитинцях, вона там ще працює, співпрацює в Микитинцях. Люди з Микитинців почали носити е, рушники, почали носити ікони, почали носити е, речі, які потрібно туди на фронт. Ще там просили, що треба хрестиків, хрестиків накільних.
Натільних хрестиків для військових.
І перше я чув, що книжок. Тому що вони самі військові просили вже, щоб книжок.
Це самі військові просили.
Тому що, каже, ми часто сидимо в окопах цілими днями, цілими ночами. Каже, ми вже газети в нас жовті вже, каже, книжки які ще жовті. Каже, нам потрібно книжок. Ну, я хочу сказати, що перед тим, як туди їхати, я новою поштою відправив книжок туди і своїх, і друзі мені передали. І мені приємно було, коли я приїхав туди, у цей центр волонтерський, і там є виставка книжок, і там були серед інших були вашого гостя книжки.
Ну, виставка – це добре, краще, коли ці книжки все-таки, як ви кажете, в руках у воїнів, в окопах, коли вони їм допомагають перебути якісь, ну, мабуть, все-таки між тими важкими хвилинами, між тими важкими днями, в них є якісь ті, ті дні затишшя, коли можна насолодитися книжкою.
Виставка для того, що коли солдати прийдуть, дивляться на виставку, подивилися і каже, я хочу таку книжку.
Мають це, це своєрідні, своєрідні стелажі бібліотечні, так?
Оце своєрідні стелажі.
Пане Несторе, ну, ви назвали одну людину, але насправді такий об'єм роботи, десь ви зверталися, це ваші односельці. Я знаю, що у вас два рідні села, так склалося вже в житті, так?
У мене два рідні села, я сам Терези, і воно якось так в мене все по два.
Врівноважує, так?
У мене є таке село, як Росільне село, де я народився, і село Космач, де я тепер мешкаю. При допомозі цих, цих сіл я постійно туди надсилаю листи від дітей, надсилаю туди я малюнки. Зараз ще щось пообіцяли, що буду ще щось шукати. Може, так само допоможуть нам і з рушниками, і з церковними деякими атрибутами. І мені хочеться відмітити, що я дякую Богу, що я народився в цьому прекрасному селі Росія, і Росільна, і живу в селі прекрасному Космачі, де дуже чудові люди, які допомагають. Відносно, ще хочу сказати таку річ, про, про книжки ми говоримо. Нещодавно мені передзвонив з Житомира чоловік і каже, звідки ви знали мого сина? Я кажу, котрого? Він мені сказав, а кажу, а в чим справа? Він загинув і разом з речами привезли книжку, яка була в крові. Книжка від вас особисто підписана. Це, я вам скажу, це для мене, це для мене дуже щемно і відповідально, і я вирішив, що ще треба більше туди відправляти книжок, відправляти туди е, такого, щоб люди піднімати дух, піднімати їхній настрій перед тими боями.
Це щемно дуже і дуже відповідально. Пане Несторе, до речі, про підняття настрою дуже багато чуємо зараз різного, різного негативу, в сенсі, що ну де ж до співанок, де ж до Якихось фестивалів чи пісень, а ви кажете, що ви повернулися з фестивалю і там співали, і, напевне, і так само і місцеве населення так бере участь, і колективи якісь є, і колективи, яким цікава є наша культура, і навіть наша тут західноукраїнська, так, є якийсь обмін. Знаю, що ваш фестиваль в селі Росільна вже влітку минулого року об'єднав десь частково кілька областей України. Я думаю, що цей контакт, він теж даремно не минув, це знайомство, ця співпраця, правда?
Я хочу вам сказати, що щось трошки похвалитися, вибачте за нескромність.
В мистецькій десь.
У Росільну проситься ансамбль, чоловіки, жінки старшого віку з міста Краматорська, чоловік двадцять, які приїдуть у Росільну, виконуючи мої три пісні.
Ну, це означає, що, ви розумієте, ви похвалились то самі, а я похвалю людей, котрі ви кажете, що це старші люди, і це в Краматорську, і цей ансамбль, він ж не, не заснувався зараз, він, мабуть, там є.
Це... І що ансамбль дуже довго, але що характерно, що якщо ми дивимося на старше покоління в Краматорську, вони переважно, це ще совкове покоління, переважно молодь, вона вже така теперішня, хоче України, хоче того всього, тому що вони бачили, що таке окупація. Але оці жінки, коли ми туди приїздили, бо я не сам приїздив з концертами, ще приїздили зі мною люди, і ми коли співали наші пісні, коли вони співали свої пісні, і вони тепер е, просяться і каже, Нестор Михайлович, а можна би нас приїхало сорок? А я кажу, як сорок, у вас ще двадцять? А справа в тому, що а мій ще чоловік хоче їхати, а в того син хоче їхати, а в того дочка. Я переговорив з головою сільської ради, з Росільним Ігорем Пасічником, до речі, дуже великим ентузіастом і спорту, і культури. Він каже, Нестор Михайлович, наїде п'ятдесят, ми приймемо.
Село велике, люди щирі.
Село Велике, каже, люди, минулого року у нас було до чотирьох тисяч людей на фестивалі, хоч всього є три тисячі двісті, рахується, розумієте, з інших сіл приїздили, з Франківська приїздили. І так, що ми, я чекаю, що ці люди з Краматорська, не тільки з Краматорська, але раз ми говоримо про Краматорськ, що вони будуть у нас, вони вже замовили, вони вже е, шукають сюди подарунків, щоб приїхати не з пустими руками, так як заведено, і ми будемо їх приймати.
Ваша е, місія там, ви будете ще їхати, цей фестиваль, він якийсь щорічний, чи, чи це була разова акція, якось е, продовження яке буде саме в цій співпраці?
У нас з краматорчанами зав'язалася така із цим волонтерським центром, зокрема, із якраз з цим отцем Василем, зав'язалася така дружба, я думаю, що не на дні. Дай Боже, би війна кінчилася завтра, але би ми дружили на майбутнє, щоб ми могли доносити туди наше українське.
На роки. Більше, так, бо буде більше нагод і більше можливостей.
Більше буде нагод.
Дай Боже нам всім миру. Пане Несторе, ми в прямому ефірі. Нас вже чекають мої колеги з програми «Вісті», а я хотіла б ще сказати нашим глядачам про те, що ж буде далі. Наразі я дякую пану Нестору Мартинцю. Нагадую, це був поет, громадський діяч Нестор Михайлович Мартинець. А далі о вісімнадцятій десять Юлія Юськів спілкуватиметься у програмі «Актуальне інтерв'ю» із військовими. Як змінилося навчання у Національній академії сухопутних військ у Львові?
Де живуть, як харчуються курсанти, хто їх навчає, як поєднується військова теорія із воєнною практикою, про все це о вісімнадцятій десять. А о дев'ятнадцятій десять в прямий ефір журналіст Надія Семенкович запросила лікарів-імунологів. Адже кожна п'ята людина на пла-, на землі потерпає від алергічних реакцій та проблем з імунною системою. Гості студії обласний імунолог Департаменту охорони здоров'я Ольга Малишок та обласний дитячий імунолог Ольга Бенько. Нагадуємо, телефон студії п'ятдесят п'ять двадцять один двадцять. Це буде прямий ефір, а зараз ефір Галичини продовжить інформаційна програма «Вісті» з ведучою Лілією Бондарчук. Залишайтеся з нами, ми працюємо для вас.